Привіт, друзі! Ловіть лайфхак. Зараз я вам покажу, як ви самостійно можете дізнатися про основні параметри, а також ціну нетто за кордоном на будь-якому ресурсі, де е, розміщається та чи інша сільськогосподарська техніка. Ну і в принципі, взагалі це може бути автомобіль там і так далі. І так далі. Значить, зараз я переведу камеру на свій ноутбук і покажу вам, як це відбувається. І якщо когось зацікавить, зберігайте це відео, рекомендуйте. Е, Кому потрібен е, шаблон, е, як це написати, напишіть мені в особисті повідомлення, я вам, я, я вам його перекину, щоб ви ним користувалися і завжди мали актуальну інформацію і не чекали від продавців цієї інформації. Отже, поїхали. Так, друзі, я до прикладу вибрав ось, наприклад, комбайн John Deere S шістсот сімдесят i. Це реальне живе оголошення, є ось продавець, фотографії, тобто цей комбайн реально придбати. Наприклад, ви не сильно розумієтесь там в англійській мові чи в будь-якій іншій, але хочете дізнатися, яка ціна, за що його можна купити. Як ми з вами бачимо, є ціна, ось найбільша ціна і ще одна ціна. Євро е, в нетто і євро в брутто. Е, брутто — це ціна з П Д В. Бачите, плюс двадцять один відсоток П Д В. От на різних сайтах може показуватись тільки нетто, на інших тільки брутто ціна. Взагалі може бути ціна, де не написано чи нетто, чи брутто. Вам, як я вже казав, потрібно завжди орієнтуватись на нетто ціну. Нам цю нетто ціну потрібно дізнатися. Що для цього потрібно зробити? Для цього на, на даному сайті листайте його вниз, є ось така форма обратної зв'язі. От, зв'язатися з продавцем. Ви її заповняєте, ну, в даному випадку от я для прикладу вам е, показав ім'я AGROX Україна, наша почта, е, індекс, яке місто, країна, телефон наш, зберігайте, до речі, хто не зберіг телефон. От, і далі ви пишете сам запит. Е, цей запит я для вас ось зробив такий макет. Е, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам його відправлю, щоб він у вас був збережений. Е, цей макет ви відсилаєте, він дає базове розуміння для того, щоб сформувати ціну нетто і далі вже сформувати ціну у вас вже в господарстві. Тут ось є переклад на українську мову. Хто не користувався Google Translate, Google переводчиком, користуйтесь, дуже зручна штука, навіть без знання мови ви базові дані можете отримати. Що ми тут запитали? Ми запитали про його стан, і саме головне, що ми запитали, це ціна нетто без податку. Оця ціна вам потрібна, експортна ціна. Запам'ятайте це, ще раз повторюю. Далі ми попросили продавця, щоб він нам надіслав на нашу електронну пошту або на WhatsApp дані. Ну і, і подякували йому. Ось так це виглядає, покажу вам ще раз. Значить, ви оце посилання копіюєте, опять-таки, воно буде в мене е, в особисте повідомлення. Пишіть мені, я вам вишлю без проблем. Вставляєте його, е, ось бач, ваше повідомлення, ви тут його вставляєте і нажимаєте «Відправити». Ну, от. Натискаєте «Відправити», воно відправлено, написало, ваш запит був успішно відправлений. Все, таким чином ви відправили до продавця цю інформацію, і в дев'яносто дев'яти відсотках вам от прийде відповідь.
Е, З тими чи іншими даними, коротка чи розгорнута, це вже від продавця залежить. Але саме головне, ви дізнаєтесь оцю нетто ціну. Ось вона, цю нетто ціну. Е, Потім телефонуєте в нашу компанію е, і кажете: я знайшов такий ось комбайн, мені на нього дали ціну там таку-то ціну. Е, Розрахуйте мені, будь ласка, в мій район, в моє селище, цей комбайн, скільки буде стоїти це все під ключ. І хлопці-менеджери е, починають свою роботу, і на протязі там декількох годин ви отримаєте ціну вже у вас в господарстві з П Д В, з доставкою, з розмитненням повністю під ключ. Е, Якщо у вас зав'яжеться якась розмова із е, продавцем, ви можете без проблем, без знання мови заходити в пере- перекладач, копіюйте те, що він вам пише, е, ось сюди, і вставляйте е, і перекладайте на українську мову, е, і далі спілкуйтесь. Це са- так само це працює і в обратному порядку, тобто з української на англійську. Користуйтесь цим лайфхаком, м, телефонуйте до нашої компанії, ми вам привеземо техніку з Європи під замовлення з доставкою в ваше господарство. Друзі, ось так просто можна дізнатися ціну НЕТТО е, тої чи іншої техніки, яка вам сподобалась, е, поспілкуватися з продавцем, е, хоча б якісь базові дані дізнатися. Потім телефонуйте до нас, компанія AGROX, і ми вам формуємо ціну вже безпосередньо у вашому господарстві під замовлення з П Д В. Телефонуйте, телефони будуть під цим відео. Також е, є телефони на сайті, в Viber, WhatsApp група. Одним словом, дуже просто нас знайти. Пишете AGROX Україна і знаходите нас.